Насправді, якщо говорити про те, що сьогодні ми відчуваємо як українці, громадяни держави, яка воює фактично уже більше як півроку, то відповідно це такі, я не побоюся цього слова, досить бажані очікування, тому що нам тривалий період часу казали, що буде контрнаступ, ми будемо мати якісь результати з позиції того, що ми будемо заходити в окуповані міста. І оці новини, які є, багато хто говорить, що їх не потрібно коментувати, хтось говорить, що контрнаступ – це завжди, і взагалі наступ в військовій справі – це завжди величезні втрати. Більше того, сьогодні по дорозі до вас я бачила звернення своєї колеги, голови обласної ради Миколаєва, яка зауважувала про те, що потрібно, там, щоб люди активізувалися по здачі донорської крові, і це теж наводить на якісь певні думки, так, нас. Але е, якщо ми говоримо про ту ситуацію, яка склалася в Україні сьогодні, то мене не дивує е, оця величезна кількість експертних оцінок стосовно того, потрібно це говорити чи не потрібно е, це говорити. Мен, я щиро радію з того, що величезна кількість людей, яка сьогодні знаходиться в окупованих містах, які, е, перебуваючи в будь-якої, в будь-якій формі контакту, чи це вони десь можуть написати в якийсь наш спільний чат, чи якась можливість передати якусь інформацію, чи розказати якісь новини, вони завжди наголошують на тому, що коли вони чують якийсь шум навколо їхніх міст, вони розуміють, що станом на сьогоднішній день Україна за них бореться і вони дуже очікуються, тому що коли вони сидять у тиші, для них це величезний стрес, бо вони переживають через те, що, можливо, станом на сьогоднішній день наша армія не спроможна отримати перемоги по тим позиціям, які є. І тому те, що зараз коментують військові експерти, і те, що коментують зараз досить велика кількість тих людей, які знаходяться на півдні, це насправді дуже очікувані новини, які ми тривалий період часу з вами, я думаю, і вимолювали, бо е, так сталося, що ті люди, які зараз знаходяться в окупованих містах, вони проживають величезну кількість репресій, це випробування, і ми, як українці, власне, в цій війні через підхід до цінностей і до того, що ми боремося за своїх людей. І я дуже вдячна тим хлопцям, які сьогодні боронять і в Збройних силах України, розуміючи, що таке наступ. А я повторююся, що багато хто говорить, що це, звичайно, досить таки важка ситуація. Проте ми бачимо якісь новини, які до нас доходять, вони свідчать про величезну кількість от таких інтелектуальних ресурсів, які вкладені в те, яким чином наша держава воює, зберігаючи в першу чергу людей.